Тобі, іди ням-ням. Тобі.
Тобі. Тобі.
Ну давай, малий, вставай.
п'ятисоткілограмовий ведмідь Тобі – улюбленець відвідувачів зоопарку. Сьогодні він міцно спить. Його будять, пропонуючи батони з медом. Та за улюбленим смаколиком ведмежа не поспішає. Підіймається Тобі повільно і важко. Кілька днів тому його отруїли.
Він абсолютно не реагував на це, що ми його покликали. Лежав і видно було, що дійсно йому погано. Десь там до першої години ночі біля нього були, поки він вже ліг спав більш-менш спокійніше, до наступного ранку. Це було філе куріне, там, не перетравлене сире і, і м'ясо сире. Там.
Ось тут, у маленькій кімнаті, зовсім один Тобі хворів. Ведмідь страждав на діарею та болі у животі. Він навідріз відмовлявся їсти ліки, тож ветеринарам довелося застосувати старий прийом. Вони змішували пігулки з медом. Тобі схуд, задля лікування йому довелося змінити раціон.
Зараз зменшили взагалі, ну, набагато всього зменшили, не даємо майже овочів, фруктів, тому що вони можуть спричинити різні розлади. Ось, зараз починаємо трошки давати кашу, але в малесеньких дозах. Варимо їм м'ясо.
Хоч Тобі вже краще, та до братика Куби його ще не пускають. Перед об'єктивом нашої камери вони вітаються через стінку. Ветеринари кажуть, ці ведмеді так дружать, що просто не можуть один без одного. Хто ж отруїв загального улюбленця? Хто нагодував його сирим несвіжим м'ясом? Відповідь у ветеринарів одна – хтось із відвідувачів. Аби уникнути таких випадків, на територію зоопарку продають спеціальні смаколики окремо для кожної тварини.
От бурячок з морковочкою – це для верблюда. Чисто морковочка – це для поні і ослика йде. Тут і капусточка з яблучком, також морковочка йде для ведмедика, це то, що вітамінки. Контактний зоопарк також морковка, але знову ж таки мелко різана, капусточка. Для обіз'янок у нас йде огуречик, перчик, також капусточка, яблучко, вот семечки.
Набір для одного улюбленця коштує п'ятнадцять гривень. Відвідувачі готові заплатити, аби з тваринами все було гаразд.
Я считаю, они должны как-то проходить контроль, чем кормят зверей здесь, а не просто каждый будет с собой приносить, что ему хочется.
Как у нас травят животных в других зоопарках, я считаю, что правильнее запретить приносить и покупать это не такие большие деньги.
Але розуміється, на жаль, не всі. Чи можливо вберегти тварин у контактному зоопарку від небезпечних відвідувачів? Адміністрація однозначно відповіді не має, адже охорона не може перевіряти особисті речі людей. Тож доводиться тільки щоразу закликати гостей дотримуватися простих правил, які можуть коштувати життя чотирилапим улюбленцям.